Друзі, я вас вітаю, це AutoPOINT. У нас в продажі з'являється Opel Vivaro дві тисячі шістнадцятого року випуску. один і шість турбодизельний двигун, механіка, сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль на класному надійному дизельному двигуні, бітурбо один і шість, надійний та економічний. У нас класна комплектація, вісім місць, пасажирський бус і ще і з багажним відсіком доволі таки великим. А я вам сьогодні його покажу. Дивіться, у нас є передні та задні протитуманні фари. Автомобіль дуже гарно виглядає, вигляд має, красиві бампера та зовсім доволі таки свіжо виглядає даний автомобіль. У нас гума двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять ер шістнадцять, зимова і в доволі таки гарному стані. Ну і бачимо, що у нас оригінальні опелівські диски з ковпаками шістнадцятого діаметру. Автомобіль в білому кольорі, доволі таки класичному, з такими цікавими навіть наклеїчками Opel Vivaro. Давайте перейдемо до салону. Бачимо, у нас електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Таке у нас шкіряне мультикермо. І дійсно воно у нас мульти, тому що, подивіться, у нас є тут така консоль керування системою мультимедіа і гучністю, і викликами. Знаходиться вона під правою рукою, начебто це в нас круїз-контроль, але ні, це керування системою мультимедіа. Шестиступенева коробка передач механічна. У нас багатозонний клімат-контроль. Чому багатозонний, вам сьогодні покажу. Тут у нас керування. Все доволі таки просто, великі кнопки, попасти по ним рукою без проблем, доволі таки легко. Круїз-контроль, керування голосом навіть є даної системи мультимедіа. У нас є датчик дощу, у нас є датчик світла, все автоматичне. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. У нас бус восьмимісний, тому буду вам показувати пасажирські місця. Відкривається, як звичайно, у нас так дверка. І подивіться, так у нас виглядає задній ряд сидінь. У нас за, позаду шість місць і попереду ще три місця. Одне місце водійське, два пасажирських. Система ISOFIX є в наявності. Ергономічні класні сидіння. Подивіться стан текстилю, дуже класний, навіть з такою невеликою боковою підтримкою. Також ще один ряд сидінь. Ви зможете тут зачепити і автокрісла дитячі, без питань. Чому я вам сказав, що в автомобілі є багатозонний клімат-контроль? Тому що, дивіться, у нас є тут регулювання як пічкою, так і кондиціонером автомобіля, щоб було зручно заднім пасажирам. І це ж саме у нас є і на третьому ряді сидінь. Ми можемо керувати обдувом повітря. Давайте перейдемо до багажного відсіку. Хоч це і пасажирський автобус, але в ньому доволі таки багато місця і в багажнику.
Подивіться, дуже-дуже багато місця. Напевно, тут би ще помістився четвертий ряд сидінь, але в нас є такий величезний багажний відсік. В принципі, у нас тут є навіть світло, у нас є такі моменти під полочки, щоб щось встановити. В принципі, місця дуже багато, можна пересуватись з комфортом, з пасажирами і з їхнім грузом. Бачимо шильд бітурбо, тому що у нас бітурбовий двигун. Автомобіль дійсно виглядає дуже-дуже класно. Він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Тож, якщо він вас зацікавив, ми тут працюємо для вас, ви зможете на ньому проїхатись або переглянути його на будь-якому СТО, на якому забажаєте. З вами був AutoPOINT Київ. Ми чекаємо на вас, друзі. Всім гарного дня!